Добре, народ, всім привіт! Сьогоднішня тема відео — це Progressive Overload, тобто прогресивна перегрузка. Сьогодні я дам таку базу і розуміння, що це є таке. Прогресивна перегрузка — це метод тренувань на гіпертрофію, який розуміє під собою поступове навантаження на опорно-руховий апарат і нервову систему, ну і збільшення стресу для м'язів і так далі. Це то, за чим, в принципі, ми приходимо в спортзал і за рахунок чого ви будете рости. Само собою, ну, до цього всього додається відновлення, харчування, сон і загалом режим. Ну, тому що коли ви потренувалися тяжко, ви прогресуєте тоді, коли ви відпочиваєте, відновлюєтеся і так далі. Тому, я думаю, за це ми в цьому відео опустимо і поговоримо в наступному. Сьогодні нас цікавлять суто тренування. І сьогодні я вам дам декілька ключів, як цим Progressive Overload користуватися. Перш за все, ви маєте розуміти, що будь-який прогрес, особливо ріст мускулатури, там, сили і так далі, це все прогрес повільний. Не буде такого, що ви там будете накидати протягом 6 тижнів весь час вагу робочу, у вас буде рости і так далі. Ну, такого не буває і не буде. Звичайно, в кого хороша генетика і так далі, людина прогресує швидше, в когось середня гірше, вона повільніше. Але загалом, ну, процес тілобудови — це довгий процес, ще ніхто, кажу, за рік, за два не накачався до супер об'ємів і до там титулу містер Олімпія. Загалом дам вам такі середні числа, моніторячи, скажімо так, свій прогрес. Тобто, якщо це верх тіла, це десь прибавка в тиждень може бути там, ну, я так для прикладу кажу, тиждень, можливо, два, можливо, три. Треба дивитися, само собою, від ваших сильних, від вас, в когось є сильні м'язеві групи, які прогресують швидше, в когось є слабші і так далі. Тобто, в моєму випадку, наприклад, ті самі грудні м'язи, вони завжди, скажімо так, тяжко прогресують, та сама спина, ноги набагато швидше. Тому поверху це в районі там 1,20, 1,25-2,5 кг. Низ це може бути там і 5-20 кг, в залежності від вправи. Ну, само собою, там жим ногами можна більше накинути, присідання, само собою, там менший прогрес, то саме розгинання, згинання. Ну, одним словом, від 5 до 20, верх це у нас 1,25-2,5 кг. В діапазоні там тиждень, 2, 3. Знову ж таки, індивідуально. Це я вже беру для прикладу людину, яка займається. Новачків ми не беремо тут до уваги, тому що новачків зовсім інші тренування і абсолютно на інші завдання на старті. Тому загалом, що таке прогрес? Перше, це вага. Друге, повторення, амплітуда виконання і що? І темп виконання. Тобто оці всі складові, це все є прогрес. Бо тому що люди приходять, пацани приходять в зал, дівчата, які і завжди думають, що першочергово, що вони мають зробити, це піднімати багато. Само собою, щоб бути великим і рости, щоб ваші м'язи росли, треба піднімати. Але ну, треба піднімати правильно, тому що, знову ж таки, якщо ви 60 кг, умовно, там, румунську тягу робите в хорошій техніці, а навалюючи 80, ви починаєте робити всім тілом, злітає навантаження з цільового м'язу, то це не прогрес, це просто грузопідйомочні роботи, тобто, по-простому, ви працюєте грузчиком. Для прикладу, навіть взяти тих самих стронгів і так далі. Ну, якби ми всі, кажу, в залі весь час отако прогресували, прогресували лінійно, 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 кажу, то ми би всі були, кажу, супер великими і так далі, але такого не буває, тому, кажу, тих самих стронгів, які піднімають там 500 кг, той самий якийсь Еді Холл і так далі, і вони їх там одиниці в світі. Добре. Одним словом, я вам легенько, коротенько, легенько пояснив. Тепер переходимо до основних ключів, які відповідають за прогрес і в чому суть взагалі, кажу, цього Progressive Overload. Пункт номер один, так як я сказав раніше, ви розумієте, що м'язи ростуть довго і, в принципі, основа це йде вага і повторення. Тобто ви приходите на тренування, і ваше основне завдання — це або спрогресувати у робочій вазі, або спрогресувати у повтореннях. І люди зазвичай Роблять акцент на вагу, само собою, хочеться пожати більше, присісти більше і так далі. Але, знову ж таки, якщо ви прийшли на тренування і ви в цей день відчуваєте, ну, тобто на розминочних підходах, само собою, я своїх підопічних вчу правильно розминатися і так далі, це теж важливо, правильно розігрітися. Теж поговоримо якось в окремому відео на ту тему. Якщо ви на розминці відчуваєте, що, наприклад, умовно, у вас там жим в сміті 120 кг робочий, там від 6 там, на 6 повторень, хай буде 6. І ви розминаєтеся, чуєте, що цих 100, там, наприклад, 115, 110, ви чуєте, що вам сьогодні вже от тяжкувато, і 120 це ваша сьогодні буде знову ж таки робоча вага. Минулий раз ви зробили 120 на 6. Нема сенсу докидати робочу вагу. Абсолютно нема сенсу, тому що або буде страждати техніка, або ви просто впадете в повтореннях, і це піде тільки вам в мінус. Ну, тому що нижче там певного діапазону повторень, наприклад, в моєму розумінні сенсу нема робити. Тобто там від 6 до 15 повторень ідеальний діапазон повторень для росту. Само собою, для кожного індивідуально, хтось краще на більших повтореннях прогресує, комусь менші і так далі. Загалом кажу, ваш м'яз, як я вже говорив, очей немає, час під навантаженням – це основа. Добре, це теж опускаємо поки що. Сьогодні нас це не цікавить. Відповідно, якщо ви зробили, чуєте, що у вас сьогодні та сама вага, що ви минулого разу робили, ви більше не піднімете, просто добавте повторення і все. Тобто, якщо ви зробите сьогодні на 7, це вже буде прогресом. Все. Тому не треба рватися за вагою весь час. І, наприклад, наступний тиждень ви аналогічно прийшли, чуєте, що вам тих 120 знову тяжко. Постарайтеся зробити, спрогресувати ще на повторення. Відповідно, ви за 3 тижні, там, наприклад, перший тиждень у вас було 120 на 6, через 2 тижні, на третій, на четвертий тиждень ви додали там 120, ви вже зробили на 10. Відповідно, ви вже чуєте більше сили і можна пробувати докидати там, наприклад, умовно 125 чи там 122,5 і все, так як я казав. Поверху 1,25-2,5 кг. Якщо це вже, кажу, якщо ви вже тренований і так далі, спортсмен, чи, ну, чи людина, яка займається для себе і так далі, теж назвемо спортсмен, неважливо. І все. Тобто включайте голову і аналізуйте. Тоді, кажу, ви будете прогресувати набагато краще, тому що просто навалити ваги – це не прогрес. І починають там витискати всім, чим можна, і тому подібне, спішити, чи ще щось відбивати від грудей, ну я прожим той самий, і так далі. Тому Аналізувати. Наступний пункт, пункт номер 2, це покращити свої повторення. Тобто, знову ж таки, коли я бачу, що, наприклад, до мене прийшов хлопчина там на ведення, і він спішить на підходах, летить, кидає ту вагу, та штанга літає і так далі. Знову ж таки, це не прогрес. Ну, це не то, що не прогрес, це не зовсім правильно, тому що коли ви плавно, підконтрольно жмете, це одне, а коли ви кидаєте і дьоргаєте, це зовсім друге. Відповідно, коли ви вийшли на якусь робочу вагу, знову ж беремо той самий жим, 120 кг. Ви його робили в швидшому темпі, так? І ви бачите умовно, що по вазі ви теж зараз, ну, прибавити не маєте можливості, ви можете попробувати робити більш повільніше. Тобто, там ви опускали секунду, ви можете 2 секунди попробувати опускати. Ви йдете на ті самі 6 повторень, умовно, і це вже також буде прогресом, тому що час під навантаженням на м'яз ви збільшили. Загалом об'єм ви збільшили на м'яз. Відповідно, це також прогрес. Тому темп виконання обов'язково має бути відповідний. Знову ж таки, буває так, що ти людям наголошуєш на темпі, і хлопці починають робити дуже повільно, прям дуже повільно. І це теж мінус, тому що ви втрачаєте в інтенсивності тренування. У вас лягає більше навантаження на зв'язки, на суглоби. І перше, воно може бути навіть, кажу, не дуже добре загалом для опорно-рухового апарату. Третє, ви втрачаєте в силі. Ви втрачаєте в силі, відповідно, падає інтенсивність тренувань. Особливо починають, знаєте, там, якщо ще якась базова вправа, ладно, починають там якісь ізоляції, прям дуже повільно піднімати, пауза, опускання і так далі. А ти дивишся, а там на блоці там 15 кг висить, або гантельки там по 7 кг на молотках. Ну, ви самі розумієте, що з 7-кілограмовими гантелями ви не спрогресуєте, а за рахунок того, що ви дуже уповільнюєте, ви і більшу вагу не візьмете. Відповідно, ну, сенсу з цього ніякого нема. Ваше завдання на даному етапі, ну, якщо у вас невеликі силові, прибавити в робочих вагах, ну і загалом, не то, що силові, невеликі, великі, невеликі, ваше завдання весь час старатися прогресувати. Відповідно, ну, темп, контроль завжди повинен бути, однозначно. Я за це, але кажу, знову ж таки, в залежності від вправи, той самий, наприклад, жим може бути чуть-чуть швидший темп, умовно. Тобто жим ногами аналогічно. Якщо взяти якісь там ізоляція, згинання, розгинання ніг, там ізоляція на біцепс, трицепс, там я взагалі не бачу сенсу спішити, наприклад, ну, я конкретно.
Ну, само собою, що кожен виконує по-різному. Ви можете зайти в профіль до мого тренера, в нього техніка виконання зовсім інша, ніж в мене. Тобто він більше дьоргає, закидає і так далі. Але якщо на ньому це працює, то, скажімо так, до такого спортсмена не домахаєшся, одним словом. Та й все. Тому це однозначно кажу, що темп виконання, покращити свої повторення, це також прогрес. Тому що, кажу, ви починаєте повільніше робити, йде більше навантаження на м'язеві волокна ваші і так далі, час під навантаженням, і загалом, кажу, росте об'єм на м'яз. Тепер пункт номер 3. Що допомагає прогресувати? Це частота тренувань м'язу. Тобто реально воно працює, тому що якщо ви, наприклад, умовно в людини відстає там грудні, і давати їй одне довге тренування, воно буде її умовно виснажувати, і наступне тренування буде знову там через тиждень. Так? Якщо цей об'єм, я кажу, я так практикую зі своїми хлопцями, з кожним, само собою, індивідуально, але, припустимо, для прикладу, такий до мене прийшов на ведення Валера. Валера, тобі привіт. В нього домінують ноги, прям потужні, потужні квадріцепси, біцепси бедра хороші, от в нього низ прям такий тупо, кажу, здоровий, кентавр. А верх, типу, хороший, але видно, що верх вилітає порівняно з низом. Відповідно, ми йому змістили ноги тренувати раз, получається, там, в 10 днів, по-моєму, якщо не помиляюсь, плюс-мінус один день, неважливо. А акцент в нього впав наверх, тобто в нього йдуть пул тренування, пуш тренування, там ще окрема тренування на дельти, і в нього вони частіше тренуються кожен там третій, четвертий день, виходить. Та й все. Так само у мене є Арсен підопічний, та сама ситуація. Арсен, тобі теж привіт. Ноги протреновуються раз там за якийсь певний цикл, акцент на верх тіла, тому що вилітає верх і в ньому треба прибавити. А так ноги забирають дуже багато ресурсу. Відповідно, на щось ми зменшили, на щось ми збільшили. Завжди так працює. Тобто ми не можемо тренувати все весь час на максимум. Завжди на щось, скажу, на щось можна зробити якийсь акцент. Знову ж таки, не беремо до уваги там новачків, ну, там зовсім інша схема, там треба тренувати все, скажімо так. Ну, знову ж таки, аналізуйте, думайте, дивіться, оцінюйте свою форму. Ну, якщо у вас нема досвіду, зверніться до людини, вона до спеціаліста, яка вам з цим поможе. Та й все. Тому далі, знову ж таки, Четвертий пункт — це агресія і сила. Тобто, то, що я проговорював, це можна навіть віднести через один пункт назад. Коли люди починають дуже уповільнюватися, особливо хлопці там молоді, яким треба реально набирати, і їм вони, наприклад, роблять там аналогічно підопічний, в мене Рома є, і тобі, Рома, привіт. Він робив тягу штанги в нахилі дуже повільно, затягнув, плавно відпустив, плавно затягує. Ви ж розумієте, тяга в нахилі. Тобто ти стоїш в нахилі, осьове навантаження, і відповідно, коли, ну, ти не можеш плавно ту вправу робити, а якщо ти будеш її робити плавно, то вага буде відповідно мізерна. Відповідно, тут має бути така агресія здорова, контроль і сила. Ну, тобто агресія, сила, тобто хороша вага снаряду і контроль. Тобто оце все вам треба з'єднати, і тоді вийде ідеальний підхід. Ну, ніхто не каже кидати, та дьоргати і так далі, але, ну, знову ж таки, для кожного цей темп виконання, контроль, агресія, ну, воно індивідуально. Я вже говорив на прикладі там свого тренера. Ну, можете подивитися на якогось там іншого білдера, він плавно робить, хтось швидше робить. Ну, тут же само собою індивідуально, тут треба дивитися. І знову ж таки залежить від м'язевих груп. Тобто, якщо, моя думка, якщо м'яз генетично слабенький, генетично він вилітає, йому треба більше контролю, більше, кажу, цього уваги, коли ти виконуєш підхід, концентрації, щоб цей нейром'язовий зв'язок краще пропрацювати і так далі. М'яз, який відкликається гарно на нагрузку, ті самі дельти мої, я роблю з читінгом по 45 кг, і вони ростуть. Вони ростуть, а над грудними так не проканає. Тобто на грудних так не виходило ніколи. Та й все. Тобто, от така от, кажу, маленький, маленький приклад. Тому, кажу, оця агресія, сила плюс контроль. І ще один важливий нюанс – це амплітуда виконання. Обов'язково на це звертати увагу, тому що, знову ж таки, бачу багато помилок людей, які тренуються, і деколи в підопічних, які там нові до мене приходять, укорочують амплітуду, в частковій амплітуді працюють, і на старті, коли ваші силові, в принципі, не сформовані і так далі, я не бачу сенсу в цьому. І загалом, тобто м'яз має виконувати повну функцію. Ви його маєте скоротити і розтягнути. Тобто повна амплітуда завжди в пріоритеті. Само собою, якщо це вже спортсмен з досвідом і так далі, він знаходить якісь свої ключі, може працювати в частковій амплітуді, там, не досідати, не дожимати і так далі. Ну, тут зрозуміло. Але загалом, кажу, звертайте увагу на амплітуду і має бути, скажімо так, повний рух. Тоді, кажу, ви м'яз повністю розтягнули, скоротили, і він працює. Ви м'яз повністю розтягнули і скоротили, і це максимально ефективно для того, щоб він, скажімо так, <clears throat> і ви м'яз повністю розтягнули і скоротили максимально. І ви м'яз повністю скоротили і розтягнули, і це дає йому максимальний стрес і максимальний стимул для росту. Тому обов'язково, кажу, повна амплітуда – це must have. І, само собою, до цього ми додаємо відчуття. Хто би що там не говорив, механічна робота і так далі. Якщо механічна робота виконана, то м'яз все рівно працює, само собою. Але скажу з власного прикладу, що в мене, скажімо так, генетика середня, може чуть вище середнього, все завжди витягував пахотою в залі. Я в підвалі, коли качався, я підтягувався з гирею 42 кг на 10 разів, тягу в наклоні 140-150 робив. Спини в мене не було. По якій причині? Хоча по техніці все окей, я виконував і так далі. Точно, точно окей, бо кажу, з спиною в мене проблем ніколи не було. На відміну там від грудних, від біцепса, тріцепса. І спини в мене не було. По тій причині, що просто я не відчував так, як я маю відчувати. Потім я збавив робочі ваги, допер то сам, ну, сумно, але не було тренера нормального, який би мені збоку міг це пояснити. Дійшов до цього сам, збавив робочі ваги, напрацював концентрацію, відчуття, темп і так далі, то все, що ми вище проговорили, добавив робочі ваги, і тоді я почав прогресувати. Ну, хоча кажу, був би біля мене хороша людина, пояснила би мені то все, я думаю, я би раніше почав прогресувати. Ну, вже як є, так є. Тому однозначно відчуття мають бути. Звичайно, знову ж таки, вернемося до того, що коли стоїть хлопець там 70 кг і дуже повільно щось там виконує, чи то саме розгинання, воно так теж не працює. Та й все. Ну, тут кажу, треба так балансувати, і якщо хлопець там сам мусить, сам, скажімо так, займається, мусить то аналізувати, пробувати, дивитися. Тому що, ну, однозначно, що то саме розгинання ніг, там неможливо не почути м'яз. Ну, самі розумієте. Та й все. І, звичайно, там якийсь жим лежачий, жим гантель, базові вправи, там, кажу, там треба більше контролю і так далі, там вже трошки інше. Такі якісь ізоляції, прям, кажу, дуже уповільнитись, воно, ну, це лишнє. І п'ятий пункт, на чому я завжди наголошую, для людей, які дійсно хочуть прогресувати, це вести щоденник тренувань. Тому що, просто пояснюю, я колись теж цього не робив, але ви точно не запам'ятаєте, що ви робили тиждень тому, 2 тижні тому, 3 тижні тому, і загалом проаналізувати весь прогрес, чи взагалі ви прогресуєте, чи не прогресуєте. Знову ж таки, як вести щоденник тренувань? Тобто пишемо тиждень один, там день один, там груди, біцепс умовно, і ми пишемо там жим штанги лежачи. Там робочий підхід 100 кг на 8, так? В дужках можна навіть собі написати: був хороший темп, класно пішло, зробив у відказ. Коротенький собі це. Можна не писати, можна не писати, можна просто галочку поставити, що типу супер зробив і так далі. На друге тренування ви приходите, умовно, для прикладу, у вас там, ви не виспалися, чи болить у вас зв'язка. Ви вроді би робите, але чуєте, що вам не йде. Зробили на тих самих 8 разів, прогресу ніякого нема, так і записали, що сьогодні в мене там невдалий день, не пішло мені сьогодні. На третє тренування ви прийшли, зробили там 100 кг на 9 раз. Плюс одне повторення, супер, той самий темп і так далі. Припустимо, якась інша вправа. Там робили там, в хорошому темпі там, 300 кг жим ногами. На друге тренування прийшли, повісили 320, темп чуть-чуть збільшився. Так? Так і собі записали. Робив, супер, все, але робив швидше. Треба допрацювати над темпом. Все. І це все важливо. Воно все впливає на прогрес. Вроді би отакі нюанси маленькі, але як я завжди всім говорю, що від цих нюансів складається ну, великий, класний прогрес. Тому однозначно, що щоденник тренувань дуже важливий. Ви можете вести його в телефоні, можете вести в блокнот собі завести. Я веду в телефоні, бо я пробував це з блокнотом і так далі. Мені воно, кажу, не заходить і так далі. Я просто кожен новий міжсезон собі можу вам відкрити такий лайфхак, заходите в Telegram, додаєте там жінку, дівчину, маму, щоб воно ніде не пропало, створюєте групу, ну, для двох, і собі прикріплюєте її ну, в закріплених робите і ведете тиждень один, якісь там червоні смайлики, щоб вони виділялися. День один, день два, день три, день чотири, день п'ять, закрили тиждень, тиждень два. Все, маєте цей. Маєте собі щоденник. І наголошую зразу, що ви записуєте тільки ідеальні повторення. Тобто, якщо ви зробили там тягу штанги в нахилі 12 разів в хорошій техніці, так? І два останні ви вже читінгували, дьоргали, ну, ці повторення не, ну, типу, їх нема сенсу враховувати, тому що це вже читінг і так далі. Тобто там вже все рівно м'яз не працює так, як він має працювати, і з нього навантаження вже злітає. Відповідно, ви записали тяга в наклоні 12, можна просто дописати, як я роблю, плюс, плюс 2, і в дужках собі, ну, я не пишу в дужках, але я розумію, що це типу 12 чистих плюс 2 з читінгом. Все. Тобто не записувати оце, я називаю це дрочку, тому що там вже м'яз не під таким навантаженням, це вже така йде добивка, відповідно, воно вже не враховується. Тому, я кажу, обов'язково щоденник тренувань, тоді ви відслідковуєте свій прогрес. Я вам кажу, думаю, чітко пояснив, як його вести. Всі нюанси завжди записуйте. Навіть в кінці я собі деколи пишу тренування там 3 з 3, тобто супер, 2 з 3, ну, і чого, типу, там от, не виспався, ще щось, боліли там зв'язки, боліло коліно чи тому подібне, там якась запара на роботі була і так далі. Або там недовідновився. Буває, буває. Тобто ви не, організм не годинник і він не може весь час, кажу, ідеально працювати. Тому це нормально, що десь прогрес стопориться, десь ви втомлені, десь ще щось, ще щось, ну, кажу, то життя. Але загалом щоденник вам допоможе, кажу, тримати все під контролем. І ще один великий плюс щоденника, який працює для мене. Бувало, що я не вів щоденник і вів, різниця колосальна. Тобто прийшов я в зал, роблю жим в хамері, там 80 кг на кожну сторону, на 9 повторень, класних, все чітко. На друге тренування я йду, дивлюся в щоденник, чи там вже на самому тренуванні я дивлюся, ага, я зробив 80 на 9, так? І я вже в голові на розминці розумію, що мені треба зробити сьогодні на 10. Сьогодні там прогрес по повтореннях, наприклад. І ви знаєте, всі вправи, які я собі отако, типу, продивляюся і розумію, що там мушу зробити на 10, я вже думаю про це, всюди є прогрес. От, блін, воно працює капець. От попробуйте собі такий лайфхак, і воно реально працює майже завжди. Ну, якщо ви там прям не втомлені капець, чи ще щось вас там не вибило з режиму, щось і так далі. Тому Оце прям фішка на мені прям супер працює. Буває деколи, що там якийсь тиждень там прихворів, ще щось після того прийшов в зал, там, ну, нема сенсу той щоденник вести той тиждень, бо, ну, силові просіли і так далі. Потім на другий тиждень приходиш, а ти навіть не пам'ятаєш, що ти піднімав, і такий думаєш: "Блін, чого я не записав?" Буває таке, буває. Та й все. Тому кажу, щоденник must have. Так що, народ, розказав я вам сьогодні, як воно, що таке Progressive Overload, 5 ключів до прогресу. Кажу, така основа, база, в принципі, яка підставляється під будь-яку схему тренувань. Тому що оце Progressive Overload, давати максимальний завжди стрес на свій опорно-руховий апарат, це тупо база, основа для того, щоб ви росли і, кажу, прогресували. Тому обов'язково поставте лайк, комент. Хто не підписаний, підписуйтеся обов'язково. Це допоможе просовувати канал. Буду вам дуже вдячний. Буде більше відео, буде більше контенту. Дайте мені фідбек, чи зайшов вам такий контент. І кажу, всім подякував і до зустрічі в наступному відео.